Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Власне, з антитіл і розпочнімо. Техніка згоріла за півтори години до концерту. Антитіла виступили у Білій Церкві за дійсно таких екстремальних умов через стрибок напруги перед концертом. Сам виступ гурту «Антитіла» в Білій Церкві тридцять першого січня відбувся, все ж таки відбувся, але за таких надзвичайних технічних умов, без повноцінного світла та більшої частини концертного обладнання. Фронтмен гурту Тарас Тополя в ексклюзивному коментарі для нас із вами, для ЖВЛ, розповів, що власне трапилось. Послухаймо.
Внаслідок стрибка напруги у нас вийшло з ладу більшість ключового обладнання. До прикладу, згоріло дванадцять з чотирнадцяти колонок, які зазвичай працюють в зал до людей. Частково вигоріли електросхеми, запобіжники, вийшло з ладу цифрове обладнання, яке відповідає за синхронізацію всього на сцені світла і звуку. Власне, у нас було два варіанти: або відміняти концерт, переносити, або виходити на сцену і придумувати, як дати цей концерт з тою технікою, з тою апаратурою, яка у нас залишилася е, діюча.
Вирішили не скасовувати концерт і зіграли його в акустичному форматі разом із глядачами, ну і з частиною працюючої апаратури. Але під час виконання пісні «Фортеця Бахмут» стався другий стрибок напруги, і на концертному майданчику остаточно згасло світло, а обладнання остаточно вийшло з ладу. І цей момент потрапив на відео, яке, звісно, миттєво розлетілося мережею. Глянемо.
Спокійно, як того вчили нас, та наше...
Ну, такі реалії сьогодні. От, власне, концерт продовжився вже в остаточно такому акустичному форматі. Артисти разом із глядачами продовжили співати при світлі ліхтарів від мобільних телефонів. А, нагадаю, виступ відбувся в рамках всеукраїнського туру гурту «Антитіла вдома». А, вже вчора музиканти виступили з оновленою апаратурою в Житомирі та, зізнаються, готові до будь-яких нових викликів.
Перепади напруги, блекаути – це все впливає на роботу всіх. І тому я не жаліюся, я просто констатую, що завжди знайдемо вихід з будь-якої ситуації.
Як і всі українці. Ну, загалом цей всеукраїнський тур охопить понад тридцять міст України, а його фіналом стануть три великі шоу в Київському палаці спорту двадцятого, двадцять першого та двадцять другого березня. В межах туру гурт також збирає кошти на підтримку головного управління розвідки, зокрема на потреби підрозділів Магура. У родині дизайнера Андре Тана сталося горе. Вчора відбувся похорон його бабусі. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Його бабуся, яка пережила Другу світову війну, була в концтаборі. На жаль, померла. Як зазначив Андре Тан, вже в похилому віці пережити війну вдруге вона просто не змогла. Далі цитую. Ця клята війна забрала в мене дуже багато, в тому числі і близьких. Вона забрала в мене бабусю і дідуся на початку війни. І ось ще одна моя рідна душа, моя інша бабуся пішла з життя. Бабуся просто морально не витримала всього цього жаху. Новин, страху, болю, безсилля. Війна вбила її не кулями, а тривогою. Андре також поділився, що вона була для нього надзвичайно дорогою та рідною. Дизайнер закликав шанувальників берегти своїх близьких і обов'язково казати їм частіше, як ви їх любите та цінуєте, бо завтра може вже бути пізно. Співчуваємо втраті Андре. Краще купити дрова, буде менше проблем. Так українська співачка Ірина Білик відреагувала на пораду шанувальників, що їй треба знайти чоловіка. тридцять першого січня Ірина опублікувала у Тредс допис, в якому а, попросила підказати їй, де можна придбати дрова, та додала, що куди не дзвонить, ніде немає. Кажуть, тільки через тиждень можуть привезти. Ну, окрім жартів про те, що зараз за тепло відповідає українська співачка Тіна Кароль на тлі нещодавнього скандалу, Білик також порадили грітися не дровами, а чоловіком. Ірино, навіщо вам дрова? Поруч має бути гарячий мужчина, написали в коментарях. Ну, Ірина е, довго не вагалася з відповіддю і написала: краще купити дрова, менше проблем. А, жарт шанувальники, безумовно, оцінили, а, залишили під ним сотні лайків. Тим часом, за чутками, в Ірини коханий вже є. І це її директор Орхан Огабейлі. А, та офіційних підтверджень цьому поки що немає. Будемо розбиратися.
Ну і в мережі активно обговорюють нове селфі американської акторки Джесіки Біл зі співаком Джастіном Тімберлейком. Все тому, що нещодавно у ЗМІ поповзли чутки, що в стосунках зірок виникли труднощі. А, такі, що зіркове подружжя навіть може розлучитися після тринадцяти років шлюбу. Та ось цим дописом Джесіка спростувала чутки і привітала коханого з сорокап'ятиріччям, ще й принагідно вчергове зізналась йому у коханні. Нагадаємо, в подружжя є двоє спільних синів – десятирічний Фінеас та чотирирічний Сайлас. Знову разом чи все ж таки знову піар-хіт? Такі здогадки почали ширитися в соцмережах після кадрів Джей Ло в компанії колишнього чоловіка Бена Аффлека. Знаменитості, тримаючись за руки, ось ви бачите, прийшли на ток-шоу Джиммі Кіммела в Голлівуді. Це відео швидко завірусилося і викликало багато запитань. Чутки про розрив Джей Ло і Бена Аффлека поповзли ще два роки тому. двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Лопес подала на розлучення. Офіційних коментарів артисти поки що про своє особисте життя не дають. Десятимісячна онука Снуп Дога померла. Його двадцятишестирічна донька Корі Бродус повідомила в соцмережах про смерть своєї десятимісячної дочки Коді, яка народилася передчасно та тривалий час боролася за життя. Дівчинка з'явилася на світ на двадцять п'ятому тижні вагітності шляхом кесаревого розтину через важке ускладнення вагітності, що загрожувало життю матері та дитини. Майже все своє коротке життя Коді провела у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Лише на початку січня цього року її б виписали додому, проте вже через двадцять днів після повернення з лікарні дитина померла. Причини смерті не уточнювалися публічно, але таблоїди пишуть, що це пов'язано із наслідком синдрому. Батько дівчинки, фотограф Уейн Дьюс, також поділився емоційним постом, зізнавшись, що дочка залишиться в його серці назавжди. Корі раніше не приховувала, що її вагітність була вкрай важкою і ризикованою. Вона з дитинства хворіє на вовчак, а в дві тисячі двадцять четвертому навіть перенесла інсульт. Попри складний стан, вона дала дитині ім'я Коді, що в перекладі означає «сильна та стійка». Коді Дрео була першою дитиною Корі Бродус та її нареченого, ну а для Снуп Дога то була восьма онука. Ось такі новини на сьогодні. Грійте одне одного, зігрівайте, підтримуйте, так тепло буде обов'язково і тут, і навкруги. Ну а завтра у цій же порі в сніданку з один плюс один побачимось. ЖВЛ буде.